Добрий день усім! Сьогодні я вам розповім про, можливо, один з найважливіших аспектів життя людини – про пенсію. Пенсію, яка була вчора, яка є сьогодні і яка має бути завтра. Почнемо з історії. Перед вами кадри з кінофільму «Легенда про Нараяму». Багато хто пам'ятає такий фільм, а багато вже тих, хто вже й не бачив його. Мова йде про селище японське в середньовіччя, де люди похилого віку мали відправлятися до Нараями. Нараяма – це ущелина в горах, де вони мали закінчувати свої дні. І ми бачимо, як син несе свою матір до Нараями, де вона мусить закінчити свої дні. Європа теж середньовіччя. Якщо люди доживали до похилого віку, то вони здебільшого мусили жебракувати. Я хочу звернути увагу, що похилий вік цих людей – це скоріше за все років 50-55. Життя було важке, ручна праця доводили людей до того, що вони старішили раніше, і, відповідно, пенсійного забезпечення теж не існувало. Хто впізнав, поздоровляю. Для інших повідомляю. Це залізний канцлер Отто фон Бісмарк, перший канцлер Об'єднаної Німеччини. Саме в роки його правління була створена та пенсійна система, до якої ми звикли і якою користуємося, як правило, до сьогоднішнього часу. Її називають солідарна пенсійна система. А в рамках цієї системи люди, які працюють, їх додатковий продукт, який вони виробляють, розподіляється серед нині живучих пенсіонерів. А відповідно ті, хто сьогодні працює, в майбутньому можуть сподіватися на те, що коли вони вийдуть на пенсію, будуть ті, хто буде їх годувати таким чином через солідарну пенсійну систему. Ця система показала себе достатньо перспективною і ефективною, але за останні 150 років багато що змінилося в житті людей, в житті країни. Для того, щоб розпізнати дію солідарної системи на сьогоднішній час, ми поглянемо трошки на таку статево-вікову піраміду населення України за даними всеукраїнського перепису. Перше, що впадає в око, ви бачите, це кількість дітей війни. Цієї категорії населення певне провалля в кількості людей на сьогоднішній день. Трошки вище можна звернути увагу, це діти Голодомору. Далі подивимось, ця кількість – це кількість людей, які вийдуть на пенсію найближчі 10 років в Україні. Якщо подивитися далі, то це кількість людей, які вийдуть зі школи найближчі 10 років в Україні. І ми бачимо, що тих, хто вийде на пенсію, практично в півтора рази більше, ніж тих, хто вийде зі школи.
В Україні ми маємо ще одну особливість, а саме ми говоримо про розподіл трудових ресурсів сьогодні. Ми бачимо, що на підприємство все менше йде людей, зате більше виходить на пенсію. І все більше людей йде в сервіс, в приватний бізнес, на базар, виїжджає за кордон. Такий розподіл трудових ресурсів впливає і на накопичення в Пенсійному фонді України. Ми бачимо, що є підприємства, які працюють і виплачують внески в Пенсійний фонд України. Зате багато існує підприємств, які припинили свою діяльність і, відповідно, внески в Пенсійний фонд не здійснюють. Так само не здійснюють внески в Пенсійний фонд ті, хто поїхав за кордон, ті, хто зайнятий власним бізнесом. Відповідно, і наповнення пенсійного фонду дефіцитне. Офіційні дані кажуть, що на цей рік, 2010, запланований дефіцит сягає 30 мільярдів гривень. Це близько більше як чверть бюджету Пенсійного фонду України. Звідси можна зробити тільки один висновок, який дуже часто ми повторюємо. Спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. І ми поговоримо сьогодні. Ми поговоримо про власну пенсію, яку людина мусить накопичувати для того, щоб підтримати себе в похилому віці. До того, як поговорити про власну пенсію, поговоримо трошки про так звану власну фінансову безпеку. Бачите, людина має деякі гроші. Від праці, від бізнесу, від батьків. На що треба витрачати найперше, щоб забезпечити свою фінансову безпеку? Найперше, треба убезпечити себе від випадковості. Треба застрахуватися. Застрахувати майно, застрахувати життя, здоров'я, в кінці кінців відповідальність. Хто вже водить машину, той знає так звану автоцивілку, тобто страхування власної відповідальності водія. Номером другим у фінансовій безпеці є пенсійні накопичення. Це фінансова безпека в тому віці, коли людина вже не зможе додатково собі щось напрацювати. Це фінансова безпека в тому віці, коли людині навіть на роботу встати зранку буває важко. Подивіться на своїх вже батьків і навіть тим більше на дідусів і бабусь. Це люди, які вже на сьогоднішній день не можуть підшукати якусь халтурку, десь щось допрацювати. Вони вимушені розраховувати тільки на власну пенсію. І тому така власна пенсія має бути достатньо суттєвою, щоб забезпечити пристойне проживання вже в похилому віці. Номером третім це так звана короткострокова безпека. Це накопичення можуть бути в банку або в надійних цінних паперах. Це накопичення, припустимо, на рік, на два, на три. Це можуть бути накопичення на відпочинок, накопичення на, припустимо, якусь більш-менш дорогу річ, комп'ютер. Для когось це може бути велосипед пристойний, так і так далі, і так далі. І якщо вистачає коштів, більш довгі накопичення, середньострокові, це вже накопичення, припустимо, на власне житло, на хорошу машину або щось інше. Це вже накопичення більш як на три, які робляться більш як 3 років.
Які ж варіанти накопичень може запропонувати на сьогоднішній день законодавство? Пенсію можна накопичувати в принципі в банку, пенсію можна накопичувати страховкою, пенсію можна накопичувати в спеціальному фонді. Той, хто звертається до банку, має звернути увагу на таку особливість. Всім нам відомо, що накопичення в банку, на них доходи нараховуються за ставкою депозиту. І ця ставка депозиту не буває вища, як депозитна стеля. З іншого боку, банк для того, щоб заплатити людині доходи на її внески, мусить отримувати доходи власні, а власні доходи він отримує з кредитування, і ставка кредиту не буває нижче, ніж кредитна підлога. Таким чином, в кожному банку між цими двома ставками існує маржа, і банк, зрозуміло, зацікавлений в тому, щоб ця маржа була якнайширше. Тому що вона йде якраз на утримання банку, всього господарства, персоналу банку, і головне, вона йде на виплату дивідендів власникам, акціонерам банку. Звернімо увагу ще на одну особливість накопичень. Тут наведена складна формула, до речі, вона так і називається – формула складних відсотків. Якщо візьмемо людину, яка 100 гривень поклала в банк і протягом року очікує доходів на ці 100 гривень. За ставкою 18% річних людина може в кінці року отримати відповідно 18 гривень. Це зрозуміло, простий розрахунок. Але якщо банк буде нараховувати доходи на внесок людини хоча б два рази на рік, то людина в кінці року отримає 18,76. Якщо 4 рази на рік – більше. Якщо кожен місяць – ще більше. Навіть якщо кожен день, ви бачите, як сума зростає. Тобто це робота формули складних відсотків. Це дуже важливий аспект для довгострокових накопичень, тому що за формулою складних відсотків доходи зростають не лінійно, а те, що називається експоненціально. Страхування. Той, хто хоче звернутися до накопичення в страховій компанії, мусить пам'ятати, в будь-якому разі йому треба буде вносити достатньо значні суми внесків. Крім того, існують жорсткі вимоги до регулярності внесків. А у людині в її житті бувають найрізноманітніші аспекти, буває, не має можливості внести черговий внесок. При цьому, якщо людина не зможе регулярно вносити внески, вона наражається на певні витрати, на штрафи від страхової компанії. І останнє. Нарахування на накопичення в страховій компанії відбувається тільки один раз на рік. А ми бачили, що це є важливим аспектом для довготермінових накопичень. І головне, в страхуванні важливіше є не накопичення, в страхуванні важливішим є відшкодування у разі настання страхового випадку. Тому страхуватися треба, але не у вигляді накопичень, а у вигляді страхування свого майна, як я казав, життя, здоров'я. І нарешті спеціальний фонд, недержавний пенсійний фонд. Згідно законодавства, а саме закону про недержавне пенсійне забезпечення, недержавний пенсійний фонд представляє собою неприбуткову організацію, не підприємницьке товариство. Причому принципи діяльності недержавного пенсійного фонду і недержавного пенсійного забезпечення загалом полягають в зацікавленості фізичних осіб у недержавному пенсійному забезпеченні.
Якщо комусь буде дуже цікаво, може звернутися на сайт Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг і подивитися, там перелічені всі зареєстровані в Україні недержавні пенсійні фонди з їх показниками діяльності, з їх фінансовими показниками, і можна там познайомитися більш детально з кожним із них. Ми поговоримо загалом, що таке недержавний пенсійний фонд. Це не підприємницьке товариство, не комерційна установа, це організація, яка не має акціонерів. Тобто це організація, з якої не витягаються дивіденди. Недержавний пенсійний фонд, в нього головна задача – це накопичення коштів, інвестування і розподіл отриманого доходу серед майбутніх пенсіонерів без виплати дивідендів своїм засновникам.